Здоровенькі були. У нас сніданок. Правда, пізній сніданок. Сьогодні трошки я поспав. <clears throat> Вихідний, тож можна було відпочити. А то завжди зранку встаєш, пізно лягаєш, все рівно виснажуєшся. Вон купаються наші качки. Похолодало, почалися вже приморозки, вже третій день у нас біло, замерзає вода. Я так думаю, що це десь 0, близько нуля, 0 точно є. Мінуса ще поки що нема, але водичка замерзає. Може там -1 десь не йде, тому що вода десь замерзає, десь не замерзає. Де більше на прогоні, то вона замерзає швидше. Наші молодші курчата і більші. І якось вечором я їх ну, вони заходять швидко, загнали, швиденько я погнав, а тепер щось останнім часом я закриваю їх досить пізно, поки приїжджаю там з роботи, вони вже повечеряли і самі собі лягають, закриваю пізно. І коли вже глибока тишина, чую, вони в мене похрипують. Хтось більше, хтось менше, правда, не всі, але більшість курчат. Воду я набираю наперед, набирав, зараз я вже цього не роблю, і відповідно вона стояла в мене в відрах через ніч, щоб я зранку вже мав все готове, пригнав, подавав їсти пити і побіг на роботу. Ось, вода вистивала, робилася холодною, тому що коли вона з керниці, в керниці вона набагато тепліша, ніж вона стоїть в відрі на ґрунті. І пили холодну воду, плюс холодно їм було спати, бо вже ночі холодні, тепла такого немає, і почалися в них дихальні захворювання, легеневі, це як наш бронхіт по-людському, я би так сказав. Ну, не знаю, я не ветлікар, а так собі думаю. Важко їм трошки не дихати, так вони похрапають. Для лікування я вирішив їх пропоїти. Пропоюю я різними препаратами, але в даний момент я пропоюю препаратом Тілокс. Досить він дієвий, він і для дихальних шляхів, і для кишкових там бактерій, тобто два в одному. Зазвичай я користуюся доксицикліном, він суто легеневий. Потім після цього ми будемо пропоювати їх вітамінами. Можна використовувати як скорочений, тобто більша доза на меншу кількість води, і тоді там один день пропоїти пише. Я використовую чим побільше, пропою їх на протязі 5 днів. Ось відерку. Бачите, водичка парує, якщо передає, а може не передає камера. Підогріваю я тепер воду їм і стараюся їм давати зранку пити теплої води, щоб вони могли собі загрітися, так як ми, коли нам холодно, п'ємо гарячий чай. Ось так поналивав відра, щоб вони не лазили ногами і пили собі спокійну воду. Вчора ввечері, вони сьогодні в нас третій день, вчора ввечері, по правді кажучи, я вже чув менше таких хрипів, можна сказати, в одного або в двох. От, так що ми лікуємося, пропоїмо нашу птицю від хрипів і сопів.
Качурі б'ються. Качурі б'ються. Так, і вдогонку качурі б'ються. Б'є оцього молодого качура, ось цей, що приїхав. У нас зараз на перетримці качки. Привіз я їх зі села, тиждень вони побули тут. Зараз ми будемо їх пакувати і зважувати, відправляти нашому клієнту і вести, передавати. Замовлення маємо гарне, з доставкою. Все в нас і мене, і клієнта влаштовує. Так що йдемо працювати. Птиця наша п'є водичку, лікується. А ми зараз зважимо швиденько наших качурів і качечок заради цікавості, бо все рівно клієнту треба буде відправити їх, показати відео зважування, скільки що до чого, і будемо пакувати. Заодно, якщо цей, сформую відео і докину сюди його. Важили ми цього нашого селезня 8100, хто бачив. Є людина, яка саме перша відповіла, чітко, гарно на Viber з міста Калуша. Так що ви мені нагадайте весною, будемо живі, здорові. Відправлю вам ваш приз, виграш. І перший в нашому загоні наш хлопець. Ціна його 5600, вага його 5600. Владо його зловив, він же чубить качок. Буде він старший від наших дівчат, тому що він від іншої сім'ї. Чуть більший, ну вага не міняється. От. От такий парубок. Зараз мені треба його запхати в цю бананову коробку. І головне, що він її мені не подер. 5600. Тут наша дівчинка. 3465. Ну, 3400 вже тих 65 грам. Додавати я не буду. Ще разочок. Ой, по нулях, по нулях. Вага не міняється. Пакуємо також. Ще маємо дві. Наша третя дівка. Значить, попалося дві травневих, а одна, напевно, чорнева, бо там були одні з кінця травня від одної, а другі були в червні. Селезень у нас десь на початку червня. Ой, яке червня, травня. Так, 3500. Наша третя качечка. Все, ми сформовані, коробочку окремо їм зробив, щоб їм не було тісно. І ми будемо їхати. Пірамідка готова, йдемо грузитися.
Ніколи не було ще веслокрилих качок, і цього року тут на цьому подвір'ї від цього нашого бомбезного селезня вже от маємо третє каченя, веслокрилий. Не знаю, що з ним робити, поки що хай росте. Так же само і тих, шкода їх буде на м'ясо, тому що теж по хорошій лінії. Тому у нас вже селезнів стає менше і менше. Там лишилося, по-моєму, вже тільки три штуки, і ще тих було два, я думав, п'ять буде, ну поки що у нас три на продаж вільних. Ось, там в кутику качечка, теж була веслокрила, там вона є веслокрила. Я взяв, підігнув ті пірінки доверху і змотав резинками. Ну, не знаю, може воно направиться її, тому що теж качка хороша і впускати її на м'ясо шкода. Відповідно, а продати я таку не можу. І ще десь є тут селезень. Теж був веслокрилий і є веслокрилий. Я йому так же само зв'язав крило резинками, як качечці. Ходять вони вже пару днів, нехай походять там хоча б тиждень-два, бачу, воно їм не заважає. Вони нормально себе почувають з ним і, можливо, щось та й поправиться. З гускою в мене не вийшло поекспериментувати. Тут я на місці, то я думаю, що поекспериментую. Що з цього вийде, всім вам покажу. Ну і на цій ноті будемо з вами прощатися. Всім мирного, тихого, спокійного дня, миру, злагоди, любові і Божої благодаті.